Привіт-привіт, мої хороші! Ми сьогодні з вами як етер новин. Ну що, мої найкращі, готові? Дивимось всі ці страшні новини, що нам роздмухують. Казала, буде дуже багато вкидів. І як дуже сильно дратує, коли одне зранку написали вкид, такий раз, і потім все заперечення у нас вже публікується. Біда з ними. Давайте дивитись, чи дійсно Америка не надасть нам більше військової допомоги. Це перше питання. Америка, чи буде надана Україні військова допомога? Те, що ми знаємо, да, що те, що ми вже домовились, вона буде надаватись. Що стосується нових пакетів, буде якийсь офіційний навіть виступ урядовий, що поки ми будемо дивитись, виходячи з ситуації. Можуть, знаєте, як сказати, що ну, наразі нема такої потреби. Тобто якось так уйти від конкретної відповіді буде тиск, і вони так раз і обіграються. Ми прям будемо просити, дайте відповідь. Потім будемо вимагати залишки тієї допомоги, яку нам не надали. Ні, це нам, знаєте як, Америка буде тиснути, я так розумію, і на ворога, і на нас. Тому це такий тиск на нас. Вони будуть дивитись на нас в цих умовах. Нам будуть казати, в тебе діти гинуть, багато в тебе поранених, багато жертв, зупинись. Да, думай про своїх людей. Навіть не зупинись, нам кажуть, думай про своїх людей. Постав нам, каже Америка, постав, ну, Зеленському, да, постав на перше місце не землю, не територію, а людей, їх життя. І подивись на цю ситуацію отак. Коли ти так подивишся, тобі не треба буде зброя. Я не знаю, чому так. Давайте дивитись, як відреагує на це Зеленський. Як відреагує на це Зеленський? Не сподобається, але він нічого не може зробити. Буде вимагати, знову ж таки, щось юридично. Ну, це такі будуть заяви. Швидкі будуть події, мої хороші. Це не декілька місяців, це декілька тижнів щось буде вже розгортатися. Потім буде намагатися підлаштуватись під обставини, які є, але в нього не вийде. Тобто перекрити цю допомогу іншою ми не зможемо. Багато поранених.
Багато смертей, багато паніки, багато якихось судів, закривати будуть людей, саджати. Це не тільки політики, це можуть бути військові. Про якась, знаєте, бедла бардак пішов. Бардак. І тут, коли в нас бардак, опа, Америка підкидає рішення. Давай, а давай я виступлю з заявою. На перемовини вони нас тиснуть. Березень чомусь мені. З березня давай починай. Чого всі так бояться переговорів? Не можу сказати тут одне слово, фразу. Як ото було, чого не дивитись Сирського? Або його подивишся, потім посадять. <laughs> Тут так само. Ми в своїй реальності живемо, ворог в своїй. І ці дві реальності не можуть зустрітись. Ви не зрозуміли, про що. Я не про людей, я про керівників. Одного своя реальність, бачення. Він не знаходиться в прифронтовому місті, не один, не інший. Не сидить за столом людей, які стоять в підвалі цей стіл. Не сидить на могилці. Він не бачить багато чого, він не відчуває це так, як люди там. Тому в нього своя реальність, своє бачення. У ворога своє бачення. Я про нашого президента і про іншого. І ці дві реальності, от як Америка за рахунок того, що на ворога тисне по-своєму, а на нас за рахунок допомоги, хоче, щоб ці дві реальності всілись разом. Чи дійсно Америка вважає, що можуть бути перемовини? Що можуть бути переговори? Чи дійсно Америка вважає, що можуть бути переговори? Можуть. Хоча ми від таких форматів будемо як відмовлятись. Можемо, можуть, але сама ситуація дотисне. Ну, обстріли сильні будуть. Знаєте, таке відчуття, що, знаєте, що якби Америка більше знає, ніж говорить, і навіть про обстріли знає про плани ворога. Це якась така тактика. Не вони нас обстрілюють, але таке відчуття, що вони в курсі, і це, знаєте, як один з план дій.
Шукай гроші на відновлення. Тут це буде ще один шантаж від Штатів. Хочеш, іди домовляйся, ми там тобі якісь кошти на відновлення дамо. Якщо ти зараз не будеш домовлятися, це до нас розмова. А де ти далі будеш брати кошти на відновлення, на відбудову? Та багато буде пропозицій. Я не бачу, щоб ми хоч одну взяли. А чому ми не погоджуємося на взагалі починати переговори? Чому Україна не починає переговори? Я не знаю, може їм порозмовляти між собою якось, я не про одного, не про Володимирів. Тут я чому не називаю прямо, бо Ютуб чомусь блокує такі відео, не знаю. Кого там з них не можна називати відео, але блокує. Я про те, що може якось зустрітись в Європі, Америці нам. Ну, тому що ми як просимо переговори, ми готові, ми вже на шляху, а щось от просто як нібито от не починаємо і все, як ждемо, чекаємо команду. Я те, що я бачу, мені страшно. Ми стільки боролися за те, щоб нам вказали дату, день, коли ми почнемо переговори, ми самі не в змозі. Я нічого не розумію. Ми що, взагалі від всіх залежні? На свої думки зовсім нема. Що відбувається? А Трамп вірить, що можна укласти мир? Трамп вірить, що можна укласти мир? Да, легко, да. І навіть нас якось відновити, що нам навіть це, нам зараз це на руку. Да. Що воно не так страшно, як ми думаємо, що це легко насправді. І навіть, щоб там не казав ворог, що ми можемо потім все це переграти під свій лад. Тобто все залежати буде далі від нас. Ну, тобто розвивайтесь, оборонку свою будуйте. Ну, головне зараз все це не зупинити, закінчити, поставити крапку, а далі живіть, готуйтесь, щоб життя хоч почалось. Добре, як Європа дивиться на заяви, що гарантом безпеки повинна бути Європа? Добре. Але їх мало, вони маленькі. Ми більше, ніж вони, ми це знаємо. Добре, але все одно чекають на якийсь документ, тобто все одно хочу, щоб були чотири сторони, да? Ну, три як мінімум. Європа, ми, щоб були гаранти різні. Тобто, щоб якщо, наприклад, не дає війська своє Америка, то вона підписує також, ну там щось таке. І ти приймай участь, це реально.
Якийсь саміт буде. Саміт, домовленості, чоловіки позбираються, а у нас тут діти гинуть. Так. Добре, якщо всі в курсі планів, чому не розпочинається? Як кажуть, знаєте, важко почати, далі легше. Я вже хочу, мені вже просто треба додому. В спокійну квартиру дітей повернути, тому що, виїхавши добре, ми всі окремо, життя нема. <clears throat> Мама, ти там не помреш? Кажу, не знаю. Як боженька скаже. Ну так не можна дітям відповідати, ну а що? Ой, господи, господи, на що вам це? За що? От за що ми тут народилися в такі часи? Я вже кажу, я вже там що тільки не дивилась. Мені знаєте, яка відповідь там, як регрес? Це на краще, це для розвитку. Хай Бог милує такий розвиток. Так, я чому? Мені треба добре потасувати, треба з вами порозмовляти, перелаштуватись на інше питання, тому трошки так, знаєте, філософії, яка вам ні до чого. Я хочу розібратися, хочу, щоб показала те, що від нас приховане. Те, що взагалі приховане. Єдине, що можу сказати по енергетиці, по відчуттях, Америка веде чисту ігру, чесну гру. Це навіть не гра. Вони прямо кажуть. А ми починаємо, намагаємось якось не так, ні-ні. І не знаю. Добре, добре. І пішли, і загубились. Зеленський, ти розпочнеш переговори, перемовини в найближчій перспективі? Господи, боїться. Ну, без образ. Да, накручує себе, прям боїться, що це якась підстава. Прям всім не вірю, от всім не довіряю повністю. За своє життя боїться. Що як тільки почнуться переговори, він буде не потрібен. А що ти, під що ти будеш підлаштовуватись, якщо тобі ключі, дивіться, ключі дають, це моя карта, ключі дають до цього. От дивіться, дисонанс. Не треба переговорів без України, але почніть, давайте почнемо не ми, почніть ви. Ну, тобто як, вони починають, вони нас за стіл саджають, а ми тут головні керуємо. Так не буде. І то вашим і нашим. Не дуже добра з нашого боку гра. А що Зеленський хоче взагалі від переговорів?
Йому з Байденом комфортно було, а тут некомфортно. Що це з Трампу? Трамп всі закриті карти, всі розгортає і каже: отак, отак. Оця правда дуже бентежить Зеленського. Дику дивину, діч показує. Тут реально битва пішла авторитетів. Зеленський не хоче, щоб відновились якісь стосунки політичні, дипломатичні і почали відновлюватись з дияволом, з ворогом. Бо є жертви, ну, він на справедливість давить, а зараз питання не про справедливість і про відповідальність, а про те, що йде про переговори щодо завершення, а вже відповідальність потім ви вирішуєте окремо. Така відповідальність, ви бачите, що коїться. Ми тільки винні. Ми винні всім, всьому світу тепер. Україна. У тебе є шлях до миру? Ми тільки переговори дивимось, є. Так от ця тьотя з ключами. <laughs> Тьотя з ключами, я її шукала там знизу. Є, бо ми вимираємо без образ, ми хворіємо, старіємо. Ну, я по собі відчуваю, да, що так десяточку додало. Тягнемо ми, не тягнемо, нам треба щось робити. Нормандські угоди, да, там у голові фраза. Знову ця карта, що будемо саджати когось. Слухайте, це ж така жесть буде. Підвищить за все відповідальність, тиснути будуть на нас, наші. Та що ти так не хочеш на ці переговори? Та Зеленський отак, отак, ні. Він не розуміє ситуацію, їм треба розмовляти з Америкою. Ну, проведи референдум, я не знаю, що зроби, спитаю людей. Я чому зараз от мене це бентежить? Не він особисто, не треба мені, хто буде писати про президента щось, всіх заблокуємо. Ми його, нам взагалі воно не треба. Ми про це, я от хочу бачити, ми самі, ми готові на цей шлях ставати? Я бачу, що ні. Та що тоді ми людей дуримо? У нас є можливості для цього. Добре, ворог. Він готовий на шлях переговорів ставати? Готовий. Все через силу і у нас, і у них. Готовий. Я готовий послухати. Ну от тут позиція я зрозуміла.
Я маю перевагу, я можу вбивати там людей, які поступки ви від мене хочете. Він піде на якісь поступки, але поморочить голову. Ну, знаєте, познущається. Йому треба свою владу. Це треба слухати, що ворог каже. Він може одне говорити, а потім підпише все. Да. Добре, чому, ну вони ж розуміють, що ми в тупіку. Чому ворог сам не йде на перемовини? Ну, або не оголошує мир. Він нам не вірить. Бо ми не виконаємо обіцянку. Він так вважає. Ну, він от, тут також момент, що він не бачить, з ким домовлятись. Ну, він не хоче припиняти вогонь, це точно, тому що він каже, що ми не виконаємо. Не вірить не людям, а владі. Тут дискредитація хороша. Хорошо попрацювала агентура. От, добре нас дискредитували. Він не може сказати, я завершив. Він як буде до цього підводити. Тут треба, щоб був посередник, який з ним порозмовляє з одним і з іншим, з двома Володимирами. Зробить резюме і просто щось почнеться. Вже почнеться процес. Все одно два лідери там не сядуть. Це будуть якісь перемовні групи. Добре, як довго будуть затягуватись переговорами? Я знаю, що ви чекаєте. Щоб хоч зрозуміти, що чи близько кінець, чи це ще надовго. Довго не вийде. Питання грошей і руйнацій. Довго не будуть. Тут місяць-два все проясниться. У мене серце крається. Так кожного дня ми гинемо. Просто гинемо і все. І все. Хто нас згадає? Він спеціально, ворог, буде сильно зараз обстрілювати, щоб показати, що ми не спроможні самі без чужої. Дивіться, от ворог сильно обстрілює, без чужої допомоги ми ні на що не спроможні. І ми тоді починаємо панікувати, нам ніхто нічого не надає. Америка проти брати Україну в НАТО? <laughs> Ні, не проти. Але може отут може прикидатись. Знайде якийсь момент, що той не зрозуміє. Ні, офіційно можуть поки не взяти, але шлях відкритий.
А от так. Поки у нас йде реально перший раз за багато років відкривається можливість домовитись. Домовленість буде швидка, сама підготовка якась важка. Тобто все це, знаєте, от важко почати. Ворог що робить? Він нас почне тиснути, показувати свою силу, ти без допомоги ніхто, давай сідай розмовляй. А чому Путіну вигідні переговори? Ми не про мир, ми зараз тільки про переговори. Чому Путіну вигідні переговори? Ой, зараз скажу страшну річ. Йому це десь напророчили. Вони ж намахані там, намахані страшні, що йому чи приснилось, що йому сказали, що от зараз час. Бо відкрита така можливість, бо є. Бо є. Бо для нього це в плюс. А який плюс? Знову ця жінка, тютя з ключами. Уникнути справедливості. Він розуміє, що це зупинка, він нам буде потім політично пропонувати з ним спрацювати. Він буде, дивіться, він хоче зараз насправді відпочити, уникнути відповідальності за картою правосуддя, ну тобто трибуналу. От зараз гарний для нього час. Потім почне політично намагатися нас, коли вже буде щось підписано, намагатися нас все-таки там, а давайте співпрацювати, торгувати, давайте дружити. От згадаєте мене, давайте дружити. Ми відмовимось категорично, він образиться. Одна біда, в нього дуже сильно налагоджуються інші зв'язки. Тобто він відривається, йому ця ситуація зараз, те, що воно далі йде, йому на руку в чому? Він налагоджує зв'язки не з Європою, з іншими частинами світу, ворогу це на руку. А у нас дуже погано з людьми. Люди, цей ресурс, дуже багато смертей. Нам коли оприлюднять, тут ще знаєте, який момент? Смерть і смерть. Коли все завершиться, я так розумію, зобов'язані будуть назвати чіткі цифри. І вони страшні, наші, зобов'язані нам назвати. Вони, це лють просто. Ну, там може бути там, в якомусь розумінні третина населення, 1/3, да, трійка мені показує. Шкоду нанесли, постраждала від війни. Є шлях, буде. Недовго не затягнеться. Потім будете дивитись. Потім буде цікаво. Головне почати.
Головне почати. Хто не вірить, то вже запущений якийсь процес. Я ж кажу, воно там або десь прописано, або передбачено. У нас є велика можливість зараз. Довго не затягнемо. Я ж кажу, нас знекровлюють. У нас як просто багато жертв буде в найближчий період. Тримаємось.